Розглянемо декілька завдань до теми арифметична прогресія, які були в минулі роки на ен ем те. Почнемо спочатку з самих простіших. Арифметичну прогресію задано формулою n-ного члена. А ен дорівнює чотири мінус вісім ен. Потрібно знайти різницю цієї прогресії. Знайдемо спочатку перший член арифметичної прогресії, тобто замість n підставимо одиницю. Це буде чотири мінус вісім помножити на один. вісім на один – це вісім, чотири мінус вісім буде мінус чотири. Далі знайдемо другий член цієї прогресії, тобто замість n підставимо два. чотири мінус вісім помножити на два. вісім помножити на два – це буде шістнадцять, чотири мінус шістнадцять буде мінус дванадцять. Для того, щоб знайти різницю прогресії, нам треба від другого члена відняти перший, а два мінус а один. Тобто мінус дванадцять відняти мінус чотири. Мінус мінус чотири – це буде плюс чотири. Мінус дванадцять плюс чотири отримаємо мінус вісім. Це у нас відповідь Д. Задано перший і другий член арифметичної прогресії. Потрібно вказати формулу для знаходження n-ного члена цієї прогресії. І в нас є варіанти відповідей. Завдання можна розв'язувати двома способами. Розглянемо зараз для даного завдання простіший, потім поясню, яким можна було ще скористатися. Знайдемо формулу для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії. Вона є в довідкових матеріалах. Щоб знайти n-ний член, нам потрібно перший член прогресії, він у нас є дорівнює чотири, і потрібно d. Знайдемо різницю цієї прогресії. Для цього треба від другого члена відняти перший, тобто мінус один мінус чотири, отримаємо, що це дорівнює мінус п'ять. В цю формулу замість а один підставимо чотири, замість d підставимо мінус п'ять. Отримаємо, що а ен дорівнює чотири мінус п'ять помножити на n мінус один. Далі потрібно розкрити дужки і звести подібні доданки. чотири так і залишається, мінус п'ять помножимо на кожне в дужках. Отримаємо мінус п'ять ен плюс п'ять. чотири плюс п'ять це буде дев'ять, тобто отримаємо дев'ять мінус п'ять ен. У нас є така відповідь D, і це вже буде кінцева відповідь. Тепер як можна розв'язати по-іншому? У нас є перший і другий член прогресії, і є формули, які можуть бути формулами для n-ного члена цієї прогресії. То ми можемо кожну формулу перевірити. Замість n підставити один кожну формулу, перевірити, чи це буде чотири. Потім замість n підставити два в кожну формулу і перевірити, повинно бути мінус один. Перевіримо з тою формулою, яку ми отримали в відповіді. Якщо замість n ми підставимо один, то це буде дев'ять мінус п'ять, якраз буде чотири, перший член. Якщо підставимо два, отримаємо дев'ять мінус п'ять помножити на два, тобто дев'ять мінус десять, це й буде мінус один. Можна розв'язувати і одним, і іншим способом. Арифметичну прогресію задано формулою n-ного члена. А n дорівнює п'ять мінус три цілих шість десятих ен. Перше завдання потрібно визначити шостий член цієї прогресії. А це означає, що замість n в формулу потрібно підставити шість. Тому записуємо п'ять мінус три цілих шість десятих помножити на шість. три цілих шість десятих, якщо помножимо на шість, отримаємо двадцять одну цілу шість десятих.
Якщо від п'яти відняти двадцять одну цілу шість десятих, отримаємо мінус шістнадцять цілих шість десятих. Це буде перша відповідь, яку потрібно записати. Наступне, потрібно визначити різницю а чотири мінус а два. Тут можна окремо знайти четвертий член прогресії, другий член прогресії, а потім відняти. Але я зроблю по-іншому. Шукаємо четвертий член прогресії, це замість n підставляємо чотири. Отримаємо п'ять мінус три цілих шість десятих помножити на чотири. Щоб знайти другий член прогресії, замість n треба підставити два, і цей вираз треба буде відняти, тому я зразу пишу з протилежними знаками. Тобто буде мінус п'ять плюс три цілих шість десятих помножити на два. п'ять і мінус п'ять в сумі буде нуль. Мінус три цілих шість десятих винесемо за дужки. Тоді в дужках буде чотири мінус два. чотири мінус два це буде два, і залишається мінус три цілих шість десятих помножити на два. Отримаємо мінус сім цілих дві десятих. Це друге число, яке треба записати в відповідь. За умовою відомо, що а шість мінус а один дорівнює мінус тридцять. Потрібно знайти а шість мінус а чотири. Скористаємося формулою для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії. А ен буде дорівнювати а один плюс d, що множиться на n мінус один. а один – це у нас перший член, d – різниця. Звідси запишемо а шість, чому дорівнює, тобто шостий член арифметичної прогресії. Це треба до першого додати d помножити на п'ять. Ми можемо записати п'ять ді. Так само ж запишемо, чому дорівнює четвертий член арифметичної прогресії. Це треба до першого а один додати три ді. Запишемо по-іншу задану в умові рівність. Замість а шість підставимо, як ми його будемо шукати. Тобто це буде а один плюс п'ять ді мінус а один дорівнює мінус тридцять. І знайдемо звідси d. а один мінус а один в сумі буде нуль. Тобто виходить, що п'ять ді дорівнює мінус тридцять, а звідси d буде дорівнювати мінус шість. Якщо мінус тридцять поділимо на п'ять, це буде мінус шість. А шість мінус а чотири дорівнює. Шостий член – це а один плюс п'ять ді. І треба відняти четвертий член, тобто відняти весь вираз, тому пишемо мінус а один мінус три ді. а один мінус а один в сумі буде нуль. п'ять ді мінус три ді це буде два ді. І замість d підставимо мінус шість. два помножити на мінус шість отримаємо мінус дванадцять. Така відповідь D. В арифметичній прогресії перший член а один дорівнює мінус шістнадцять цілих п'ять десятих. Різниця d дорівнює одна ціла п'ять десятих. Потрібно знайти, скільки всього від'ємних членів має ця прогресія. Скористаємося довідковими матеріалами і знайдемо формулу для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії. А ен дорівнює а один плюс d, що множиться на n мінус один. Підставимо в цю формулу замість а один значення і замість d. І знайдемо, чому буде дорівнювати n. Мінус шістнадцять цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих помножити на n мінус один Потрібно знайти кількість від'ємних членів, тому пишемо далі менше нуля. Розкриємо дужки. Мінус шістнадцять цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих n мінус одна ціла п'ять десятих менше нуля. Доданок з n залишимо зліва, доданки без змінних перенесемо вправо. одна ціла п'ять десятих n менше, пам'ятаємо, що переносимо з протилежними знаками, шістнадцять цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих n менше, якщо ми додамо, отримаємо вісімнадцять. Далі потрібно поділити на одну цілу п'ять десятих. N менше вісімнадцять поділити на одну цілу п'ять десятих. Це все рівно, що сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять і буде дорівнювати дванадцять, тобто n у нас менше дванадцяти. А це означає, що нам підходить значення n один, два, три і так далі. І найбільше число, яке нам підходить, одинадцять. Нам потрібно порахувати, скільки таких від'ємних членів. Всього їх у нас буде одинадцять, тому відповідь Б. Є завдання, в яких прямо в умові написано, що це арифметична прогресія, і ми відповідно використовуємо формули для знаходження або n-ного члена прогресії, або суми n перших членів, або відповідно з цих формул якесь невідоме значення. Але є завдання, в яких треба побачити з умови, що це дійсно буде арифметична прогресія. Розглянемо три таких задачі. Почнемо з самої простішої. Розглянемо розв'язок задачі. За умовою, в першому ряду кінотеатру встановлено п'ятнадцять крісел. Тобто зразу записую А один дорівнює п'ятнадцять. У кожному наступному на три крісла більше, тобто D дорівнює три, ніж у попередньому. Скільки всього крісел встановлено в сьомому ряду цього кінотеатру? А тобто треба знайти сьомий член цієї арифметичної прогресії. Скористаємося формулою для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії. А n дорівнює, це буде а один плюс d, що множиться на n мінус один. N це в нас сім, а один ми записали п'ятнадцять, плюс d це в нас три. І якщо ми сюди замість n підставимо сім, сім мінус один це буде шість. три на шість – вісімнадцять, п'ятнадцять плюс вісімнадцять буде дорівнювати тридцять три. Така відповідь Г. Насправді в цій задачі можна розв'язати, навіть рахуючи на пальцях, буквально, не використовуючи ніяку формулу. Розглядаємо другий спосіб розв'язку. Є в нас перший ряд, тут п'ятнадцять крісел. В другому ряду на три більше, тобто ми один раз додамо три. Щоб знайти, скільки крісел в третьому ряду, ми два рази додамо три. А щоб знайти, скільки крісел в сьомому ряду, треба шість разів додати три. А до п'ятнадцяти шість разів додати три, це означає п'ятнадцять плюс шість помножити на три. І отримаємо те ж саме. У залі кінотеатру вісімнадцять рядів. У першому ряду знаходиться сім місць, тобто А один дорівнює сім, це буде перший член арифметичної прогресії. В кожному наступному ряду на два місця більше, ніж у попередньому, тобто D дорівнює два, це буде різниця арифметичної прогресії.
Треба знайти, скільки всього місць у цьому залі. Тобто знайти суму вісімнадцяти перших членів арифметичної прогресії. Скористаємося формулами, які є в довідкових матеріалах. Спочатку знайдемо вісімнадцятий член цієї прогресії. А тобто, іншими словами, це скільки у нас буде місць у вісімнадцятому ряду. А вісімнадцятий дорівнює. Це буде перший член, тобто сім, додати d, це в нас два, і помножити на n мінус один, це вісімнадцять мінус один на сімнадцять. два помножити на сімнадцять, це буде тридцять чотири, тридцять чотири плюс сім, отримаємо сорок один. Далі знайдемо суму вісімнадцяти перших членів. S вісімнадцять дорівнює. Це буде кількість місць у всіх вісімнадцяти рядах. За формулою а один сім плюс а ен це сорок один, поділити на два і помножити на кількість рядів на вісімнадцять. Дорівнює. два і вісімнадцять можна скоротити, тут буде дев'ять. сім плюс сорок один це буде сорок вісім і помножити на дев'ять. Отримаємо чотириста тридцять два. Є така відповідь А. Розглянемо розв'язок задачі. Так як умова велика, то зручніше читати і зразу виписувати основне. Плавець під час першого тренування подолав дистанцію в чотириста п'ятдесят метрів. Кожного наступного тренування він пропливав на п'ятдесят метрів більше. Тобто, коли було друге тренування, то він уже проплив п'ятсот метрів. Ну і так далі. На п'ятдесят метрів кожен раз збільшуємо. Ніж попереднього, поки не досягнув результату тисячу метрів за одне тренування. Тобто і так далі, якогось дня він досягнув тисячу метрів. Після цього під час кожного відвідування басейну плавець пропливав тисячу метрів. Після цього кожне тренування, нам треба порахувати, скільки таких тренувань було, він пропливав тисячу метрів. Скільки всього кілометрів плавець проплив за перші десять тижнів тренувань, якщо він тренувався тричі кожного тижня? десять тижнів і тричі кожного тижня, три помножити на десять, всього тридцять тренувань. До п'ятсот треба додати п'ятсот, щоб отримати тисячу. Але кожного тренування додається по п'ятдесят метрів. А якщо ми п'ятсот поділимо на п'ятдесят, ми отримаємо десять. Тобто десять раз ще треба додати по п'ятдесят, щоб отримати тисячу. Значить, разом буде в нас дванадцять днів. От дванадцятого тренування плавець проплив тисячу метрів. Так як всіх тренувань тридцять, тридцять мінус дванадцять це буде вісімнадцять тренувань. Тобто вісімнадцять тренувань він пропливав по тисячу метрів. вісімнадцять, якщо ми помножимо на тисячу, це буде вісімнадцять тисяч метрів. Це ми знайшли вісімнадцять тренувань, скільки він проплив. А тепер оці перші дванадцять тренувань. чотириста п'ятдесят, п'ятсот і далі на п'ятдесят більше кожне. Це в нас арифметична прогресія. Перший її член чотириста п'ятдесят, останній тисяча. І нам треба знайти суму дванадцяти членів цієї прогресії. Використаємо формулу. Це до першого члена треба додати останній, дванадцятий, Поділити на два і помножити на кількість таких членів, на дванадцять. Перший у нас є чотириста п'ятдесят, останній тисяча. Ділимо на два і множимо на дванадцять. два і дванадцять скорочуємо, тут буде шість. чотириста п'ятдесят плюс тисяча – це буде тисяча чотириста п'ятдесят, помножити на шість. Коли перемножимо, отримаємо вісім тисяч сімсот метрів. Знайдемо, скільки разом за тридцять тренувань він проплив. Це буде вісімнадцять тисяч метрів плюс вісім тисяч сімсот метрів. Разом буде двадцять шість тисяч сімсот метрів. Читаємо уважно запитання. Скільки всього кілометрів плавець проплив за перші десять тижнів тренувань? Тобто метри треба перевести в кілометри. В одному кілометрі тисячу метрів. Тому це число нам треба поділити на тисячу. Якщо поділимо на тисячу, то це буде двадцять шість цілих сім десятих кілометра. І оце вже буде кінцева відповідь. Ми розглянули декілька завдань до теми арифметична прогресія. Тема не складна, формули є в довідкових, але з нею потрібно розібратися. Чекаю від вас в коментарях, які б ви хотіли розглянути теми, або конкретно які завдання з якої теми. З вас підписка, уподобайка і коментар. До зустрічі!